Пішли. На, тримай твого собі нагрузку.
Що?
Пару слів тебе той, що міняв, все. Не боїсь. Як тебе хоч звати?
Бля, ніхуя.
<laughs> Та я ж я не буду більше питався.
Та ж, блядь, все, ні. Та ж не, не зайобуйте, все.
На!
Та ж не буду, ну.
Стала, склалась така ситуація, що власник навіть стидається розказати про свою машину, доводиться мені про неї розказувати. Ну що, я би теж стидався, ну але тут нічого, немає нічого стидливого, на амулеті можна їздити, як то кажуть. Ну, значить, розкажу вам я сьогодні про таку машину, як Chery Amulet, і тільки про, про те, як вона, бідна, пережила двісті тисяч кілометрів на таксі. Так? Значить, погнали.
My main partner on life parole. He don't give a fuck every night we roll. Big blunts, big guns to that first motherfucker that like to go. No curfew, fuck nine o'clock. You can't see the time on this shiny watch.
Першим ділом, е, люба машина, яка, яка буде на таксі, першим ділом саме гірше вбивається кузов, тому що вона їздить по всяких дворах, по всяких ділах. Ну, можна сказати, що вона переживає нормально таксі, бо по кузову великих із'янів у нас немає. Є пару міточок, де вона під, підгниває, підрживає, але машині, хочу звернути увагу, що машині скільки років? Вісім. Да, машині вісім років. Ще би мало би таких машин, пережили би таку історію, вісім років на таксі. Значить, е, якщо по кузову машина ніде не сильно буде вдарена, ніяких проблем у вас не буде, тільки там, де почнуться вдарені місця, там доведеться якісно обробляти, бо може почати ржавіти. Значить, по мотору. Робився мотор, розпредвал мінявся чи ні? Не мінявся. Часто ці мотори мають масляне голодування. Ну і автоматично стається ситуація, коли доводиться робити це через це мотор. В нашій ситуації на автомобілі стоїть газ, друге покоління, пропан. Да, стояв метан. На пропані вийшло дешевше їздити. Сальники мотора слабе місце, гідрокомпенсатори слабе місце, сальники клапанів я маю на увазі. Прокладка клапанної кришки підтікає фактично у всіх. Періодичністю сорок тисяч кілометрів доводиться міняти свічні провода, свічки. На другому поколінні газу, можливо, може вам розривати бачки повітряні, в яких знаходиться повітряний фільтр. Ну, ситуація поправима. Купив новий і поїхав. Не жаліємо гроші, ставимо четверте покоління. По коробці мінялися підшипники в коробці. Перебиралася ходова неодноразово, амортизатори по кругу, сайлентблоки рычагів, сайлентблоки задньої балки.
Колодки сорок тисяч, більше ніж сорок тисяч на таксі не виїжджають. В режимі таксі, ну і це і не дивно. Машина експлуатується по місту. Комерційний транспорт можна простити.
Getting, getting money, man. Getting, getting money, man. Getting, getting money, man.
Ще власник планує ще таксувати і таксувати хоча б до тисяч триста-чотириста на цій машині. Витримує вона все, що на неї, все, що від неї власник хоче, що вона витримала, скажімо так. Датчики мінялися як холостого ходу, так і тиску масла, так і охолоджуючої рідини, радіатор потік. Ну, але двісті тисяч. Я думаю, в багатьох машинах це би було. Далі заглянемо в салон. О, сама більша проблема. Ручки. Та нічого там нормального нема. Як-як? Дьорнути, отак. Все, може бути. Ручки прийдеться міняти. На замках з'їдається оцей от пйоник з часом. І цей стирається. Доводиться їх міняти. Так, зараз ми музичку виключимо. Щоб у нас YouTube не забанив, оказується. Так, по салону. Ну, ушатаний. Ушатаний в міру. В міру, в міру, в міру. Це все колхоз. Якась пленочка, якісь саморезики. Тут якийсь саморезик. Планшет убитий, побитий, розбитий. От ваш пробіг. Тут ручка чорна, тут ручка сріб, така от хромірована, зато музика. Умц, умц. Ну нічого. Якщо цей салончик гарно прибрати, то в принципі ще би міг бути. Васильович, пару слів, що ти міняв?
Що саме?
Тримай мікрофон. Просто скажи, що ти міняв?
Що?
По мотору що міняв?
По мотору, сальники, коль... сальники, кольца, клапани.
На які, на скількох тисяч?
сто, сто сімдесят.
сто сімдесят. Ну нормальок. По ходовій що робив?
Кулаки. Кулаки, шарові.
Передні кулаки не виживають, а? Шарові. Салінблоки задньої балки, балка задня, нормально?
Ще не, ще не міняв.
Ух ти, двісті тисяч салінблоки виживають, а ви кажете, погана машина.
Амортизатори би вдалося поміняти.
Амортизатори поміняти, ну, двісті...
Но ще не міняв.
Рідніше?
Ні. Від сімдесяти тисяч стоять від Б три.
Вже мінялись, так? Угу. Поняв.
По нині день ще нормально.
Ну, але ти довольний?
Чо ні? За такі гроші.
Їздити ще будеш?
Полюбе.
Скільки ще плануєш тисяч накатати? <laughs>
Хоча би сотку ще.
Хоча б сто тисяч, так?
Так.
Поняв. Ну, все. Кажи, що передаю вітання всім, хто мене бачив, всім, хто мене впізнає.
Ну, стидливий він попався, ну що я зроблю? Бувають стидливі люди. Ну він заробляє даною машиною гроші, нічого в чому, цьому дивного немає. Колхозний тюнінг, фара, модна. Бампер, звісно, який то вже двадцятий на машині той бампер. Перший! Ти ще акуратний шофер. Переважній більшості таксисти бампера купляють так, як, як молоко в магазині. Періодично, часто.
Нормально одну тріщину зробив.
А вікно поміняти? Стидно? Дайте гроші. Ну да, я б теж так сказав. Капот. Непонятно чим мальований, ну але. Машина, в принципі, для таксі варта тих грошей, тому що дві, максимум три тисячі доларів ви купляєте таку от машинку, товчете на ній до неубиваємості. Все фактично підходить по мотору, майже все фордовське, по коробка гольфовська дизельна, амортизатори перед, зад, ходова, можна пробувати від Volkswagen щось там мутити. Ну, але в загальному Seat Toledo. В принципі, в принципі, машина убиваема, але я вважаю, що на таксі, якщо вам її не жалко, можна без проблем використовувати для того, щоб потім не було жалко, як ви вбивати будете різні там насправді Volkswagen і так далі. Все, всім, кому цікаво, підписуємося, ставимо лайки. Васильовича, Васильовичу, всі пишемо, питаємо запитання в нього. двісті тисяч мало хто наїздив з моїх знайомих на амулеті. Ну, скоро буде амулет, на якому двісті сорок тисяч пробіг. Там буде цікавіший клієнт, це буде його батя. В них, в них є дві машини, в нього і ще його, в його тата. Його тата двісті сорок тисяч пробігу теж на таксі. Так що ще його батя нам щось розкаже. А так в загальному все, підписуємося, ставимо лайки. Ще зніму багато цікавого класного відео для вас.